Ви крутий експерт, коуч, психолог, ви обожнюєте свою справу, маєте кейси, постійно вчитеся, але коли доходить до продажів, всередині ніби щось ламається. Вам кажуть, що треба бути агресивними, маніпулювати, давити на тригери, а вас від цього просто верне. І ви дивитесь на все це і думаєте, невже немає іншого шляху? Друзі, заспокойтеся, ви не одні. Я відчуваю те саме, і я тут, щоб довести вам. Можна продавати на десятки тисяч євро, будувати чергу з клієнтів і при цьому залишатися собою. Без обманів, без маніпуляцій, без вигорання. Мене звати Єгор, і я допомагаю експертам виходити за рамки своїх доходів і уявлень про себе. За останні десять років я допоміг своїм клієнтам заробити більше десяти мільйонів доларів. А мої навчальні програми пройшли понад півтори тисячі людей. І останній кейс з енергопрактиком – вісімдесят тисяч доларів з одного запуску. І знаєте що? Ми робимо це без величезних бюджетів на рекламу, часто на блогах з тисячою півтори підписників. І головне, без того, щоб випалювати себе дотла. Все це можливо завдяки моїй системі «Продавай серцем». Вона стоїть на трьох простих, але надпотужних опорах. І в цьому відео я детально розберу кожну з них. Ми поговоримо про кришталеву ясність, як перетворити вашу послугу з чогось незрозумілого на діамант, який хочуть усі, про внутрішню опору, як подружитися зі своїм самозванцем, як перетворити страх на свою головну силу. І головне, про дорожню карту турботи, як вести клієнта в розмові так, щоб він сам захотів купити без тиску і скриптів. Ми настільки занурені в своє що, в свій продукт, в свою експертність, що повністю забуваємо про як і кому ми все це пропонуємо. У мене є підопічна Іра, вона коуч, і вона заробляла півтори до двох тисяч доларів на місяць. І ми нічого не змінювали в її продукті. Ми змінили тільки те, як і кому вона його пропонувала. І почали правильно його продавати. Результат за два місяці – двадцять п'ять тисяч доларів. двадцять п'ять.
І я пройшла з тобою шлях е, від коуча, який продає себе за триста п'ятдесят євро один місяць ведення, до коуча, який продає за тисячу євро, і, відповідно, до майже мільйона.
За два місяця, <laughs> але все одно дуже круто.
Чому так стається? Бо нас вчили бути класними психологами, коучами, нутриціологами, але нас ніхто не вчив продавати свої знання. А коли ми навіть і йдемо вчитися продажам, то потрапляємо в пекло, де треба надягати маску, робити те, що тобі огидно, і впарювати, даючи завищені обіцянки. І знаєте, що найголовніше? Вся ця втома і огида до продажів – це не ваша провина. Це симптом зламаної системи, в яку вас змусили грати. Але є хороша новина. Вона в тому, що з цієї гри можна вийти. І для цього не потрібно надзусиль. Потрібно просто почати будувати свою систему за своїми людяними правилами. І починається все з першого, але дуже важливого кроку. Тож наша перша опора – кришталева ясність. Хаос в продажах майже завжди починається з хаосу в пропозиції. Є таке золоте правило. Якщо не можете пояснити суть своєї послуги п'ятирічній дитині, ви не зможете продати її дорослому. І ми, експерти, просто обожнюємо складні терміни. Коучинговий супровід, трансформаційна сесія, розпаковка особистості. Я постійно чую від експертів: я допомагаю людям розкрити потенціал. Або я працюю з глибинними трансформаціями. І знаєте, що чує потенційний клієнт? Красиві слова, які нічого не означають, просто білий шум. Або незрозуміло, або, що ще гірше, нуль емоцій. Друзі, запам'ятайте раз і назавжди. Люди не купують процеси, вони купують результати. Вони купують переміщення зі своєї болючої ситуації в свою омріяну точку, де в них все круто. Тому крок перший – від послуги до результату. Перестаньте описувати, що ви робите. Почніть говорити про те, як зміниться життя людини. Поганий приклад. Я проводжу консультації з самооцінки. Замініть його на «я допомагаю перестати принижувати себе і впевнено називати ціну своїх послуг». Ще один приклад. Я роблю енергетичні практики. Натомість я повертаю жінкам енергію, щоб вони перестали ненавидіти роботу і почали кайфувати від життя. Бачите різницю? В першому випадку туман, в другому конкретна, соковита, бажана зміна в житті. Я вам більше скажу, я працював з психологинею, і вона продавала консультації по роботі з тривогою. Клієнтів майже не було. Ми сіли з нею і за дві години перепакували її послуги в тримісячну програму. І назвали «Спокій у великому місті. Як за дев'яносто днів позбутися панічних атак і почати дихати на повні груди». Ми нічого не змінили в її методах, тільки назву і чітку обіцянку.
В перший же тиждень вона продала три таких пакети по півтори тисячі євро. Це сила ясності. Окей, крок другий. Створіть пакет цінності. Тому що сильна пропозиція – це не просто назва, це такий зрозумілий контейнер, де клієнт одразу бачить, що він отримає, як це змінить його життя і чому це коштує своїх грошей. Наприклад, замість коучинг впевненості може бути програма «Тепер я можу все» за шість тижнів від «Вибачте, що турбую» до «Мені потрібно це зараз» для жінок, які завжди отримують те, що хочуть. Відчуваєте? Але сильна пропозиція – це не просто фраза, це ціла архітектура. І найважливіший її елемент – це третій крок. А саме глибока діагностика і створення дорожньої карти. Коли ви на самому початку розмови показуєте людині, що чітко бачите її шлях, її проблеми, її потенціал, то продаж стає майже неминучим. Клієнт відчуває вашу впевненість і спокійно йде за вами. І тут я хочу посіяти в вашій голові одну дуже важливу ідею. Друзі, перестаньте продавати сесії поштучно. За двадцять, тридцять, п'ятдесят євро. Це шлях в нікуди. Кожен з вас має створити свій продукт-трансформацію, свій пакет послуг на шість, вісім, дванадцять тижнів, де є чітка обіцянка, глибока робота, круті кейси і, як наслідок, високий чек. п'ятсот, сімсот, тисяч, дві тисячі євро. Бо якщо у вас мікроблог, тобто до тридцяти-п'ятдесяти тисяч підписників, то це єдиний шлях до стабільного і високого доходу. Розумно продавати – це в першу чергу мати кришталево ясну та неймовірно цінну пропозицію. І це ваш фундамент. Але що якщо фундамент є, а стіни тремтять? І тут ми переходимо до другої, внутрішньої опори. Бо у вас може бути найкраща в світі пропозиція – діамант, а не послуга. Але якщо ви боїтеся відкрити коробочку, щоб його показати, то яка від того користь? Що відбувається всередині нас, коли ми думаємо про продажі? Часто там прокидається він, наш старий знайомий синдром самозванця. І він починає свій концерт. Він шепоче: хто ти така, щоб про це заявляти? Твої знання недостатньо глибокі. А що, якщо вони скажуть ні? Це занадто дорого, треба зробити знижку. Знайомо? Роками нас вчили, що з самозванцем треба боротися, приборкувати. А я вам скажу, не треба. Це найгірша стратегія, тому що боротьба забирає колосальну кількість енергії. І ваш самозванець – це не ворог, це ваш дуже близький друг, це ваш внутрішній трікстер, як Локі в скандинавів чи Гермес в греків. Це та частина вас, яка не дає вам застигнути в бронзі, Да? Це він змушує вас вчитися, розвиватися, перевіряти факти. В вашому самозванці прихована величезна енергія для експериментів, прихована свобода, гумор, легкість. Друзі, подружіться з ним. І це не просто красива теорія. Одна з моїх найталановитіших дзьобиків, коуч, буквально фізично не могла назвати ціну вище п'ятдесяти доларів. У неї пересихало в горлі. І вона казала: Єгоре, блін, я знаю, що я варта більшого, але слова не йдуть. І ми працювали не над скриптами, ми працювали з її внутрішньою грою. І коли вона вперше тремтячим голосом, називаючи клієнту ціну вісімсот доларів, почула у відповідь спокійне «Добре, куди платити?», вона плакала. Не від грошей, а від відчуття свободи. І ось що насправді дає робота з внутрішньою опорою. Друзі, ловіть три революційні переосмислення, які допоможуть. Перше. Еволюційна перевага. Хто виживає краще? Ті, хто був на сто відсотків впевнений, що в кущах нікого немає, чи ті, хто був на сторожі? Ваш самозванець – це ваша система попередження. Вона вам каже: обережно, нова територія. А що робить розумна людина? Досліджує, адаптується, і саме це робить вас сильнішими за тих, хто впевнений. Друге переосмислення. У фізиці є поняття квантовий стрибок. Це коли електрон миттєво переходить з однієї орбіти на іншу. Тобто між орбітами немає проміжного стану. Він або тут, або там. І тому має стрибнути. І ваше життя працює так само. Між хто ви зараз і ким хочете стати, немає плавного переходу. Є стрибок. І в момент стрибка ви завжди будете відчувати себе самозванцем. Бо ви ще не той, ким хочете стати, але вже не той, ким були. І це нормально. Це означає, що ви в процесі трансформації. І третє переосмислення наукове. НАСА проводило дослідження, кого краще відправляти в космос – досвідчених пілотів чи новачків. І результат шокував, тому що новачки справлялися краще в нестандартних ситуаціях. Чому? Тому що вони не мали досвіду, який заважав їм думати креативно. Тому ваша недосвідченість – це не слабкість, це ваша сила. І зараз я хочу поділитися з вами простою, але дуже потужною практикою. Вона називається «Лист своєму внутрішньому критику». Прямо зараз нажміть на паузу і візьміть папір і ручку. Серйозно, зробіть це. Напишіть: «Дорогий мій внутрішній критик, я знаю, що ти турбуєшся про мене. Ти хочеш мене захистити від невдач, осуду, болю. Дякую тобі за це. Але зараз мені потрібно діяти, мені потрібно ризикувати, мені потрібно помилятися і вчитися. Давай домовимося. Ти можеш турбуватися, але тихо. А я буду діяти, знаючи, що ти мене любиш. Ми команда. Ти мій мудрий порадник, а я сміливий дослідник. З любов'ю, І ваше ім'я. Напишіть і покладіть цей лист біля себе. І потім перечитуйте, коли вас знову накриває самозванець. І ще, знаєте, яка єдина різниця між самозванцем і експертом? Експерт колись наважився діяти, відчуваючи себе самозванцем. Коли перестаєте з ним боротися, вивільняється енергія. І цю енергію треба направити на ключову зміну мислення. Продаж – це не впарювання, продаж – це акт служіння. У ведах є таке поняття, як сева – безкорисливе служіння. Коли ви дієте не з позиції «а що я можу взяти», а з позиції «що я можу дати». Сонце не думає, чи гідні ми його світла. Воно просто світить. І ваш обов'язок як експерта – служити своїми знаннями, ділитися своїм світлом. І продаж – це лише форма цього служіння. Багато експертів думають, що служіння починається після продажу, коли ви, ти вже працюєш з клієнтом. Але насправді служіння починається з першого дотику, ще під час продажів. І це головна відмінність моєї системи. Послухайте, що кажуть мої дзьобіки, які ще кілька місяців тому відчували те саме, що і ви.
Метод продажів, який я взяла о, у вас, взагалі він the best. Відразу три тисячі євро, отак мені відразу. Я була шокована тим, що це реально можливо. І це відбувається зі мною і з тими людьми, хто підписаний на мене в Інстаграмі, який я хотіла видалити ще два місяці тому.
За ці декілька місяців я просто зробила, ну, так багато всього, що я за останній рік, мабуть, не робила.
Хочеться подякувати за ту впевненість, яку ти даєш. І зазвичай що, всі такі вагаються, не знають, що відповісти, а ти такий отак, отак ставиш і давай кажеш. І я перший раз, коли йшла, і ти мені сказав, став три тисячі доларів за індивідуальну роботу, і я така, що вообще, ти які три тисячі доларів? <laughs> На п'ятій БКшці. Я вже така, дивіться, тут індивідуальна робота, значить три тисячі доларів, а моя особиста вісімсот п'ятдесят.
Угу.
Йдіть на групову, не парте собі мізки, тут крутіше.
Звичайно, крім самозванця є ще питання автентичності, харизми, впевненості. Це все теж надзвичайно важливо. І все це – подружитися з самозванцем, знайти свій голос, відчути свою цінність, бути харизматичним і діяти з позиції служіння – все це я називаю одним терміном – внутрішня гра. І вона дає вам колосальний ресурс, легкість, гнучкість та впевненість під час продажів. І це мінімум п'ятдесят відсотків успіху. Але є дещо не менш важливим. І це наша третя опора – дорожня карта турботи. Окей, у мене є пропозиція діамант. Я внутрішньо спокійний і впевнений. Але ось починається розмова, і Що далі? Як не збитися? Як вести клієнта, а не плестися за ним? Що йому говорити? Багато хто думає, що для цього потрібен жорсткий скрипт. Слово в слово. Але такі скрипти роблять з вас роботів і вбивають щирість. Вам не потрібен жорсткий скрипт. Вам потрібна гнучка дорожня карта розмови. Надійний контейнер, який тримає структуру, але дає повну свободу бути собою. Уявіть, що ви досвідчений лікар. До вас приходить пацієнт. Ви ж не кричите йому з порогу: «Вам потрібна операція, платіть в касу». Це абсурд. Ви спочатку встановлюєте контакт, створюєте довіру, потім проводите глибоку і щиру діагностику, уважно слухаєте, ставите глибокі питання, і тільки коли у вас є повна картина, ви презентуєте план лікування. Ось це і є дорожня карта турботи. І коли ми говоримо про продаж на високий чек тисяча, дві тисячі євро і вище, ми говоримо про особисту розмову. Так, потім можна все автоматизувати. Чат-боти, евергрін-воронки, тріпвайри. Але спочатку вам життєво необхідно навчитися круто продавати один на один. Ця навичка дасть вам усе: впевненість, харизму, глибоке розуміння клієнта, і ваш контент після цього стане в десятки разів сильнішим. Але більшість діагностичних консультацій – це жах. Є дві крайнощі. Перша – це допит для галочки, це коли вам десять хвилин ставлять якісь формальні питання, а потім сорок хвилин намагаються щось продати. Користі нуль, відчуття огидні. І другий варіант – це перегодувати до смерті. Це ще небезпечніше. Це коли експерт так хоче показати, який він крутий, що проводить повноцінну демосесію, дає техніки, практики, пропрацьовує щось. І клієнт каже: ого, дякую, так багато користі, я пішов розгрібати. І не повертається. Та й навіщо? Його вже нагодували, ви дали йому рибу, а не вудку. І це смертельна пастка. У мене був клієнт-нутриціолог. Його діагностики тривали по півтори години, і він розписував ледь не повний план харчування. Всі були в захваті, але ніхто не купував. У нього конверсія була п'ять відсотків. Тобто з двадцяти консультацій купувала одна людина. І ми зробили одну річ. Ми скоротили діагностику до сорока хвилин і змінили її мету з вилікувати на показати шлях вирішення проблеми. Його конверсія за наступний місяць зросла до сорока відсотків. Вісім разів. Тому що він перестав бути безкоштовною швидкою допомогою і став провідником в велику подорож. Хороші мої, запам'ятайте, завдання діагностики не вирішити проблему клієнта, не показати себе, а підсвітити її і показати шлях до вирішення. Я дуже люблю таку аналогію. Уявіть, до вас приходить людина і каже: я чув, десь тут є скарб. І ваше завдання не схопити і бігти з лопатою копати замість нього. Ваше завдання дістати старовинну карту, розгорнути її і сказати: Дивись, я знаю, де скарб. Ось він, ось він тут, на цьому острові. А ось дорога до нього. Але будь обережний, бо по дорозі тобі зустрінуться болота сумнівів, хащі прокрастинації. І отут навіть є дракон страху публічності. Це серйозна експедиція, але я знаю, як провести тебе найбезпечнішим шляхом. Я можу бути твоїм провідником. І ось це вже моя робота. Моя програма – це наша спільна експедиція до твого скарбу. Відчуваєте різницю? Ви вже дали колосальну цінність, карту, але ви запросили його в подорож разом за гроші. Моя система продажів через турботу складається з чотирьох етапів. Перше – це встановлення контакту. Просто треба бути людиною. Цікавтеся співрозмовником, а не його гаманцем. Друге – це щира діагностика. Це мистецтво глибоких питань. Ми їх більше сотні. Третє – це презентація рішення. Використовуйте слова самого клієнта. Якщо він казав «я втомився бігати, як білка в колесі», то скажіть, я допоможу вам вийти з цього колеса. І четверте – це робота з сумнівами. Але це не відбиття заперечень, це допомога в прийнятті рішення. Скоріш за все, багато з вас вже чули про ці складові, і мої подопічні теж про них чули. Але коли починають продавати, то роблять все геть інакше. І тут вся суть в дрібницях. Як саме ви проходите через ці етапи, через ці підетапи. Це супер тонка історія. В мене є одна дуже крута фішка в моїй програмі, якою я щиро пишаюся. Це ревізія ваших продаючих консультацій. Ви записуєте вашу розмову з клієнтом, приходите до мене і кажете: Єгоре, блін, я все робила, от як ти сказав, але вона не купила. Що не так? І я розбираю вашу розмову на молекули. Я потім записую скрінкаст на сорок-шістдесят хвилин і показую, де саме були помилки, що ви сказали не так, і головне, що треба було сказати. Після цієї ревізії конверсія в моїх дзьобіків зростає мінімум вдвічі. Це прям як магія.
В плане продаж, ну, вот, вот, так, вот таким был вообще. И то, что есть сейчас, то есть я сейчас, эти БКшки, особенно после твоего разбора, ну, это, я не, я не знаю, как можно за, вот за один раз вот так вот, вот так вот, вот так вот, ну, это чудо, это магия какая-то. <laughs>
І ось ми підходимо до моменту, коли треба назвати ціну. А <laughs> найстрашніше заперечення «дорого» живе не в голові клієнта, воно живе в вашій голові. Просто спокійно, з гідністю назвати цифру і замовкнути. Ось це справжнє мистецтво. І воно тренується. Ловіть маленький лайфхак. Коли відчуваєте внутрішній тремтіж перед називанням ціни, згадайте свій найкращий результат, який ви дали клієнту. Не процес, а конкретну зміну в його житті. Уявіть, як він дякує вам через рік. Відчуйте вагу цієї трансформації. І ось тепер називайте ціну. Дехто думає, що етичні продажі – це коли ти чуєш «мені треба подумати» і кажеш «так, так, да, звичайно, я поважаю вашу думку».
Ні, це bullshit. Це означає, що людина не зрозуміла цінності, і в неї купа сумнівів. І ваше завдання, як експерта, який служить, допомогти їй розібратися з цими сумнівами. Не маніпуляціями, а через турботу. Продажі серцем – це не скромняга, який боїться. Це впевнений і сильний експерт, який поважає клієнта і знає, що і як йому запропонувати. І наостанок одна коротка історія про мою підопічну Аню Масьому. Вона енергопрактик. І ще два роки тому вона продавала консультації по п'ятдесят доларів. Її календар був червоний від записів, але дохід вперся в стелю дві тисячі доларів. А всередині було тотальне вигорання. Вона всерйоз хотіла навіть видалити свій інстаграм, бо була переконана, що в неї не та аудиторія, що її підписники ніколи не куплять щось дороге.
Коротше, я провела першу бекашку. Задоволена як слон, тому що продала. Було драйвово, було кайфово. І не можу повірити, я це зробила. Я це зробила!
Через два місяці роботи Аня заробила свій перший мільйон. А нещодавно ми з нею зробили спільний запуск на вісімдесят тисяч доларів. І знаєте, на чому був наш головний фокус? дев'яносто відсотків уваги ми приділили саме продажам. Ми докрутили її внутрішню гру, впевненість, цінність і зовнішню, тобто техніку і структуру розмови. Ми перетворили її продажі на велику аудиторію на захоплюючу виставу, де головним героєм був її клієнт. І результат Ані – це те, що стається, коли талановитий експерт перетворює продажі зі свого слабкого місця на свою головну суперсилу. Це і є головна мета моєї системи. Тому все те, про що ми сьогодні говорили, кришталева ясність, внутрішня опора, дорожня карта турботи – це все є основою моєї програми наставництва «Продавай серцем», новий потік якої стартує вже в кінці серпня. Це програма, де ми разом з вами створимо вашу пропозицію діамант, від якої неможливо відмовитись. Подружимося з вашим самозванцем, знайдемо вашу харизму, впевненість і найголовніше, ми впровадимо покрокову систему продажів через турботи, щоб ви отримували клієнтів легко і стабільно. Моя головна гордість, що сімдесят п'ять відсотків моїх учнів окуповують вартість навчання ще під час програми, тому що моя методологія, моя підтримка і мій глибокий зворотній зв'язок дають результат.
дванадцять тисяч доларів заробити за мій запуск. Офігіти, прийняти. І я розумію, що мій рівень, він підвищився.
Загалом я зробила ікс чотири, мабуть, да, від того, що я ставила перше. Да.
А.
Зараз є вісім сімсот факту курсу.
Трошки, трошки перестарались.
сто двадцять шість тисяч.
Добре зробила більше, я зробила двісті шістдесят за два місяці.
Я сумарно зробила е, за цей період, включно з мікропродуктом, трошки більше шести тисяч доларів.
Мільйон сто двадцять чотири, якщо бути точною. Е, я перевиконала свою ціль е, в мільйон.
Я не тільки там окупила програму, я ще й заробила, в мене є схема, в мене є модель, по якій я можу це масштабувати.
Для меня э, полторы-две тысячи долларов с моего первого в жизни какого-то такого запуска, для меня это, для меня это уже успех, учитывая, что был ноль именно с блога.
Я пам'ятаю, що я поставила десять тисяч євро, це така мінімальна. Я, я зробила сімнадцять тисяч і перший запуск, перший мій продукт, перший потік.
В липні ноль, початку програми жовтень, це сто сімдесят тисяч. З війною втратила всю роботу, ну, абсолютно весь дохід, і якби півтора року ми там жили на пенсію тата, і тут е, у мене такий спокій, що я взагалі, <laughs> ну, свободна, що гроші вони так приходять.
Якщо в тебе ще, ще щось можна буде купити, то клич.
Друзі, якщо те, про що я розповідав, відгукнулося вам в серці, якщо ви втомилися від старих методів і готові нарешті почати продавати легко, етично і на високі чеки, я запрошую вас на наступний крок. Це не кнопка «Купити», це запрошення до діалогу. Внизу під цим відео є посилання на анкету. Це ваш перший крок. Я особисто перегляну кожну відповідь і після цього зв'яжусь з вами, щоб уточнити кілька деталей. І якщо я відчую, що ми на одній хвилі, що мій підхід вам резонує і я справді можу дати вам кардинально новий результат, ми заплануємо ту саму глибоку діагностичну розмову, де ми розберемо ваш проект і знайдемо найкращий для вас шлях. Тепер важливий момент. Я хочу, щоб ви це почули. Це не масовий курс, це буде закрита мікрогрупа. Я беру в роботу десять людей, щоб дати кожному максимум своєї уваги, енергії та зворотнього зв'язку. І на момент, коли я записую це відео, а зараз кінець червня, залишилося лише п'ять місць. Тому, якщо ви відчуваєте, що це ваш шанс, не зволікайте. Для тих, хто встигне зайти зараз, я підготував дуже потужні бонуси. Ви отримуєте доступ до спеціальних підготовчих матеріалів, які дозволять вам зайти в програму вже з розгону, щоб взяти від неї максимум і отримати результати ще швидше. Це ваш шанс перестати грати за чужими правилами і почати будувати систему, яка працює на вас. Хороші мої, посилання в описі, заповнюйте анкету і, можливо, до зустрічі!